Приветствую, народ. Давно не виходив в ефір до вас. Привезли мені нове крило, рішив запилити невеличкий ролик. Крило з Ланоса. Ось. Чоловік запакував, привіз маршруткою з другого кінця города. Каже, зроби йому що-небудь, щоб воно було достойно зроблено. Ну, первым ділом хочеться подивитися, оцинковка це, чи чорний метал, що там за ґрунт взагалі. Ну, чи чорний транспортировочний ґрунт і так далі. Давайте подивимося, вскриємо. А потім будемо приймати рішення, як його робити. Ну, що запакували його хорошо, це так точно. Я вже бачу, що це чорне крило. Чорний транспортировочний ґрунт. Вопрос, якого він качества. А це, кстати, походу Тайвань. І оцей чорний ґрунт, я так розумію, це не той ґрунт, що я обично знаю. Це, видимо, катафорезний ґрунт, і в принципі знімати його я не бачу смысла. Я щось предполагав, що це буде ґрунт чорний транспортировочний. Ну, знаєте, як ото, хоч і дешевий. Що тут нам написали? Made in Taiwan. Ну що ж, провіримо растворителем, що воно буде робитися з ним. Підмостимо на всякий случай. Мы его, конечно же, положим на постамент, естественно. Чи давайте, наверное, сразу его и установим. В общем, ребята, крыло на постаменте. Я візьму розчинник для мийки обладнання. Він более мощнее, посерйознее. Но я вже бачу, що це катафорезний ґрунт, поэтому так, между прочим, на видео <laughs> это сделаем. И посмотрим. Хорошо його так, да, ну воно як по стеклу, ви поняли? Нема нічого. Ну, давайте його вже і витримо все. Заодно прощупаємо. В целом, поки я витер його, я поняв, що воно рівне. Но є небольшие сколи. Ну як сколи, такі царапульки. Царапульки у нас от такого характера. Я думаю, на блик видно, да? Вони так практически до металла, что ли, не можу понять. Вот именно верхня часть, оце отсюда і сюди.
Ми зараз попробуємо. Ну, знімати цей ґрунт я не бачу смысла. Мало того, що воно рівне все. Кроме цього, ну, немає із'янів, ні шпаклювати, нічого не треба. Просто є царапулька. Я думаю, що ми її вишкуримо акуратненько, щоб убрати. І, возможно, ну, воно, в принципі, так. На самому верху. Но нам треба, щоб воно було ідеальне. Поэтому ми тут вишкуримо. Замиємо. От. І якщо я десь протруся до металу, к примеру, ми епоксидним ґрунтом я збризну і буду сразу красити. Я не бачу смысла, що то тут, ну, з ним возиться. А ви в коментарях напишіть, ви б щось з ним робили или нет? Ну, к примеру, якщо це катафорезний ґрунт. Просто саме інтересно. І ще плюс напишіть, якщо був би транспортировочний ґрунт, ну оцей обичний, да, такий чорний, що береться, що скрізь нього ржавчина лізе, що б ви з ним робили? Я зі своєї сторони скажу, що я б, допустим, його знімав повністю, епоксидник кидав би, якщо воно ровненьке все, епоксидник кинув і покрасив. Ну, так би я зробив. Може бути, мокрий по мокрому запустив би. А ви напишіть, як ви робили б. Ну, звісно, якщо воно буде десь із'яни, понятне діло, що треба підшпаклюватися і перегрунтовувати, понятне діло, що епоксидник, підшпаклювались і перегрунтували все вже наповняючим ґрунтом. Ну, а з цим я зараз буду його шліфувати, посмотрю, що до чого. І, в принципі, і покрасю. Ну що я висновок можу зробити один. Що, в принципі, одні люди кажуть, що катафорезний ґрунт — це крепкий, хороший ґрунт, його можна замити і по-мокрому красити. Другі кажуть, треба зносити його до металу, переепоксиднювати, в общем, і по-мокрому красити. Я вирішив поступити по-другому. Я не зносив повністю катафорезний ґрунт, я його хорошо шліфонув. Ну, понятне діло, що були протіри по буртах там і так далі. В таких містах тут протіри. І я ґрунтував бампер чорний. У мене чорне крило, тут чорна краска. Я ґрунтував бампер і заодно, думаю, легенько прогрунтую це крило. Я його прогрунтував, воно вистоялося. Я його замив шестисоткою, потім перебив восьмисоткою.
От, і зараз в мене, ну, я акуратно замивав, щоб не було протірів. В общем, все акуратненько, чотенько. І тепер буду красити. Не знаю, правильно чи неправильно, хуже не буде в цілому. Тут легенький слой, де ось я дійшов до катафорезного ґрунта, де я ну, замивав. В общем, така ситуація. Ну і у мене тут якраз ще ось невеличка ресничка, чоловік попросив заразом прокрасить. Ну, думаю, буде так. Поэтому я розбадяжив краску і сейчас будемо його красити. Надіюсь, це теж варіант робочий. І буде воно ходити не один год в цілому. А знутрі, звісно, я скажу хазяїну, щоб він його обработав, чимось прикрив, ну, щоб воно якнайдовше служило йому. Ну що, погнали. Перший слой. Слой зараз легусенько прикриємо. Ну, чисто так. Напильчиком прикриємо. Я його тільки що протер липкою салфеткою фірми АПП. Ось АППшна салфеточка. От, прикриємо сейчас. Потом будемо вже более плотно. Ну, в общем, все як обычно. Відселя. Вот таким макаром. Легонько прикроем. Между прочим. На первый слой пока достаточно, пускай підтягнеться і более плотніше потом прикриємо, подивимося, що воно буде. А буде у нас все отлично. Однозначно, 100%. Достав я телефон, зайшов в коментарі на Тіктокові. Именно хочу почитати вам, що пишуть маляра з приводу того, що треба робити з катафорезним ґрунтом. Стоїть його знімати чи не стоїть. От просто, просто ради інтересу. Значить, читаємо. Кстати, коментарів аж 28. <laughs> Так, був вопрос: катафорезний ґрунт. Що робити? Багато хто не знає. Можливо, Хтось підскаже, як правильно з ним працювати. Значить, пару коментарів. Если растворитель не берет его, шлифуем и красим. Згоден. Згоден. Я, собственно, так і хотів зробити, но вирішив перегрунтуватися. Мокрий по мокрому написали. Ну, опять-таки, мокрий по мокрому. А що робити з катафорезним ґрунтом? Просто замыл и покрасил. Понятно, то есть не снимать пока. Знежиреним деталь, обезжирив деталь, наніс сілер, зверху акриловий ґрунт, зашліфував на суху під покрас, покрасив і все. В принципі, можна і так робити. Пробуй. Так, ідемо далі, бо позвонив телефон, прийшлось виключити. Так, пишуть далі. Пробуйте красити, якщо впевнені, що він хороший, але потрібно провірити. Ну, я провіряв його, він, ну, растворителем растворитель був такий крепкий, той, що для миття пістолетів там і так далі, він більш такий серйозніший, то на салфетку нічого не бралося. Тобто, ну, це катафорезний ґрунт, я вже в темі давно і розумію, про що кажу. Качественная покраска, только грунтовать. Но опять-таки, він не сказав, чи треба знімати його. Ясно, що до металла, любой катафорез. Ну от, видимо, це з Одеси написав чоловік. Якщо він знімав катафорез до металла, конечно, ну, це хорошо, наверно. В любом случае на металл це лучше. Ну, я не бачу нічого плохого, якщо останеться катафорезний ґрунт. Він реально сильний, він реально хороший. Смивкою маж і за 5 минут слезет. Ну, то есть, каже про те, що надо снимать. Следующий. Сейчас как раз переделываю капот, который так покрасил. Все сколы ржавые. Но опять-таки, все сколи. Сколи були в процесі, були, ну, давайте логічно розсудимо. Сколи були, ну, появилися в процесі от гравія. Соответственно, вони пробили і ржавчина там хоч ви знесете його до металу, хоч не знесете до металу, якщо будуть конкретні сколи, воно буде по-любому гнить. Ну, це ж не від цього, це ж при чому тут катафорезний ґрунт до сколів? Крашу просто. Угу. А хто з вас дочекався десь 3 роки після роботи по цьому ґрунту? Як він себе повів?
Я не знаю, я, допустим, катафорезний ґрунт красив 4 роки назад. В принципі, машина їздить до сих пор. Я не бачив на ньому ніяких, ну, це не обичний той ґрунт, що лізе з-під нього. Все чітко, так само роблю. Красю на катафорезний ґрунт. Следующий. 320 рукою риску, ґрунт і робимо вітер. <laughs> Сам так роблю, якщо раствору не боїться. Раствору не боїться. Ну я ж кажу, я перегрунтував. Щас. Знову телефон дзвонить, не дадуть нам почитати коментарі. <laughs> Так, снимаю до металла, крашу хорошим грунтом по мокрому. Ну, в принципе. А если серебро светлое, то как быть? Оно ложится только на светлый грунт. Ну, тоді, конечно, перегрунтовувати сірим якимось грунтом. Катафорез – це хімічний процес обробки деталі. Його не з пістолета наносять. Воно, можу сказати, що краще, ніж епоксидне і ґрунт. От, бачите, теж так кажуть. Так, следующий. Я його даже не матую. <laughs> Спектрал 365 по мокрому, а на катафорез базу не рекомендую. Надо чем-то накрывать. У катафореза очень плохая адгезия к базе. А, то і правильно казали, може сілер можна. Ну, короче, понятно. Потрібно знімати, хтось пише, і робити, як люди кажуть. Так роблять і в Європі, тобто не знімають. Ну, в общем, такі коментарі по поводу цього питання у нас. Ну що, красимо далі. Перший слой вже давно підсох, поки ми тут лялякали. Наносимо другий слой. Ну, коротше, поки не вкриємо. Я, коротше, вкрию його лачком ми вместе полачимо. Так, я думаю, буде. Так, ребята, крило, значить, я вже хорошо прикрив красочкою. Отличненько. Всі торці, все-все-все, що надо тут, в общем, все нормально. Значить, будемо лачить. Готовимося лачить, поки воно підсихає, я помив пістолет. Будемо лачити, значить, лаком Crystal. Дуже хороший зарекомендований лак. Я вже почти добиваю баночку. От. Мені, по крайней мере, нравится. Так. Я думаю, 100 грамм лачка і 50 грамм утвердителя. Напомню, що цей лак на сьогоднішній день, якщо ви будете заказувати у мене, відправлю за 750 гривень вам.
Так, есть. Я його розбавляти не буду. Він і так, в принципі, пойдет. Ну, я вообще лаки стараюсь не розбавлять. Напомню, що я літом там один раз розбавляв, бо було дуже жарко. І я лачив велику деталь, це у нас був капот, то я немножко розбавив. А так я не бачу смысла. Ми його давухою положимо в півтора слоя, цього буде достатньо. Так, виключаємо. Ну, а якщо же хтось розбавляє цей лак, то желательно розбавляти цією ж фірмою. Ось отакий растворитель, він йде в базу і, соответственно, в лак, в ґрунт і так далі. Ну і є растворитель для мийки обладнання, более серйозніший, такий отмиває давні старі там <laughs> давню стару краску на пуліку, то есть дуже хорошо чистий, я ним пользуюсь, тому що він працює реально. Так, пістолет у нас буде Івата, Беларія. Вот. Пропускаем все це через ситочко обязательно, на всякий случай, между прочим. Потому що. Хоть тут у мене все, стаканчик чистенький, все чисто, но я все равно пропускаю лак всегда через сито. Потому що в мене в самому пістолеті, внутрі, в ньому в пістолеті, я обрав те сито, яке должно стоять. Те, що стоїть отут, я його убрав. Для того, щоб матеріал не задержувався і чотенько проходив. Так, у нас матеріалу 150 грам. Цього за глаза хватить. Передивляємося, у мене здалечка так хуфошечка стоїть, між прочим, щоб деталь була не холодна. Да? Передивляємося. В цілому так, ця штука теж нормальна. Передивляємося і вже хорошо все підсохло на стиках везде. І будемо наносити, виключаємо. Уфошку виключаємо. І будемо наносити перший слой лачка, полумокрий. Потім ми другий слой нанесемо, немножко перевернемо всю цю штуку, для того, щоб воно розтеклось лучше. І буде все у нас огонь. Так, отставляем. Надеваем средства защиты и погнали.
Все, тепер ждемо. Саме головне виждать міжслойку, не спішить, тому що, щоб не було проблем в плані в тому, що щоб він не скипівся, ніде нічого, треба немножко виждать. І буде все хорошо. Ну, я, в принципі, на отліп, ну так, минут, може, 7-10 буду ждать і буду валить второй слой. Так, по времени у нас уже, в принципе, можно ложить другий слой. Поэтому берем пульверизатор в руки и последний завершающий налаживаем, ну, заливаем в ноль його вже. І все. Погнали.
Можна отак перевернути його чуть-чуть, ненадовго. І потім назад, щоб не упало ніякий мусор. Ну, давайте подивимося. Ось якраз я під лампочку поставив, щоб видно було всі-всі косяки за одною шагрень. Так, що ми бачимо? Мелку шагреньку, невеличку. Невеличку япошечку, да, таку. Понятно, що є койде мусорочок. Ну, пускай воно вистаюється в днів 2-3. Я абсолютно ніде не спішу з цим крилом. От бачите, шагрень чудова, нічого не скипілося, все просто шикарненько. Ми слігасика все це тернем днів через 2-3, пускай стоїть. І буде в нас все огонь. Отлично. Понятно, що є мусорочок, ну не без цього. Ця штука. Ну тут не видно, темно. Ну, ще чорний цвет. Ну, в целом мені нравится. В целом мені нравится. Шагренька просто офігенна. Уберемо мусорочок, підполіруємося слігасика, і все воно буде нормально. Так, а у нас же ж є лючок. Давайте подивимося, що у нас по лючкові. Ось був подбор, я його ще не витирав. Тут є от подбора, он, да, така на блік видно. Давайте притулимо десь збоку. Я навіть сам не дивився.
Не знаю, як на камеру, но тут, в принципі, наче нічого. Похоже, похоже. Похоже. Отлично. Лак мені нравится. Сейчас ще не сильно тепло, но він уже работає, уже отлично. Так що лачок уже виконує свої функції. Діло йде до тепла. Так що будемо лачить ми ним. А я напомню, що я його закупив уже. Ну, ящик, поки ціни, поки це саме. Ну, щоб потім не паритися. Ось у мене ящик без одного комплекта. Це у нас ускоритель. Ну, ребята, ви бачите, що він в мене повний. Я один раз цей ускоритель попробував. Капнув одну каплю, да, одну каплю на почти повен бачок пістолета. Пройшло 2 дня, і я почав полірувати, то я еле випив, я не знаю, я мучився. Я 4 деталі полірував. Подожди, 4 деталі. 3 деталі. Я 3 деталі полірував весь день. Я весь день мучився. Я сказав, ну його в баню. Зараз вже не так сильно холодно. Короче, я намучився, дай Боже. Поэтому я ним не пользуюсь. Якщо хочете, комусь можу відправити, він, ну, повний. Мені налили його на фірмі більше, ніж по поділочку, бачите? Я можу відправити вообще за децелочок. Також я взяв ось і епоксидний ґрунт в балоні на протіри, на всі діла, то есть дуже хороша штука. І праймер по пластику. Праймер по пластику, работа просто изумительна, ребята, просто изумительно. Оцей весь мобіхеловський, він рядом не стояв, а по ціні в два рази дешевший. У нього просто система, ну, просто ідеальніша. Він таку адгезію делає, ну, я не знаю. Ну він работає просто, просто офігенно. Ну, а вообще надо пробовать матеріали, брать, пробовать і робити виводи. Не сидіть на одних матеріалах, на тих, що працювали там 2-3 роки. Та ось я привик, воно працює, все хорошо. Попробуйте для сравнения і пойміть, що є дешевші і качественні матеріали, і все. <laughs> Ладно. Всем хорошего настроения, нормальних клієнтів, здоров'я, всього вам найкращого. Пишіть коментарі, кому интересно по матеріалах, нижче номер телефону, як обычно, дзвоніть, то есть, ну, короче, в общем, якось так. Всім пока і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро, малярка в Дніпрі, нікуди не ділась. Условия спартанські, і ми тут делаем вещи нормальними матеріалами. Бувайте здорові!